Шановний Володимир Борисович, шановні колеги народні депутати! Надзвичайно добре, що дійшли до розгляду цього законопроекту, який з літа минулого року знаходиться в парламенті, розроблений Міністерством освіти і науки України. Що дозволяє робити цей законопроект? Він робить, з одного боку, дерегуляцію в сфері научно-технічного співробітництва реального сектора економіки і університетів, з іншого боку, встановлює абсолютно чіткі вимоги, відповідальність, процедури на рівні норм прямої дії законодавства. Якщо казати концептуально, то цей законопроект – це крок вперед на шляху реалізації моделі потрійної спіралі професора Стенфорда Генрі Іцковіца, яка полягає в тому, що освіта і наука розвиває економіку і суспільство тільки коли вона вбудована в трикутник. Є університети, є реальний сектор економіки підприємства і є держава, яка сприяє тому, щоб вони між собою співпрацювали. Тому цей законопроект, він практично допомагає створити такий трикутник і допомагає науково-освітнім, значить, інституціям, дослідницьким університетам, університетам співпрацювати з реальним сектором економіки. На жаль, він не встановлює жодних податкових чи інших пільг для таких технологічних парків, а тільки врегульовує норми їх діяльності. Більш того, прибирає перелік технологічних парків з вільних економічних зон, тобто вони не будуть вільними економічними зонами. А також змінює механізми державної реєстрації і буде прибирати ту колосальну бюрократію, яка на сьогоднішній день існує. Тому це крок одночасно на зустріч освіті, науці, на зустріч реальному сектору економіки, щоб ліквідувати ті величезні бар'єри, які між ними існують. Значить, в нас є висновок Головного науково-експертного управління, яке в цілому позитивно оцінює ці законодавчі пропозиції і висловлює низку зауважень, які будуть враховані до другого.
Завершуйте, будь ласка.
Дякую. Комітет з питань запобігання протидії корупції вважає, що законопроект відповідає вимогам антикорупційного законодавства. Висновок Головного комітету з питань промислової політики та підприємництва є позитивним. Ми рекомендуємо цей законопроект прийняти в першому читанні за основу, для того, щоб до другого читання спільно з Міністерством освіти і науки, спільно з провідними університетами, підприємцями, які співпрацюють з наукою, доопрацювати його, вийти на якісний результат, який дозволить Україні реально інтегруватися в науково-технічний простір Європи, в тому числі ефективно реалізовувати проекти в рамках проектів «Горизонт двадцять двадцять» і мати доступ до того величезного європейського фінансування і перетворити українську науку і освіту з соціального тягаря, як сьогодні, на жаль, багато хто розглядає ці сфери, на драйвер, на рушій розвитку української економіки і українського суспільства. Шановні колеги, закликаю вас підтримати цей законопроект. Дякую.